Що це вже переріз. Так, це в нас буде площина. Гамма два. Тобто вздовж тої самої прямої, тільки переріз площиною вже йде.
Так, зараз перекреслю.
Не треба перерисовувати, я ж кажу, вздовж тої самої прямої переріз площиною.
Другим олівцем.
Площину додається. Значить, коли таке відбудеться, ось ця площина переріже всю поверхню. Тому нам потрібно ось ці твірні добудувати тут до перетину з площиною. Розумієте, оцю?
Треба все-таки трошки.
Нульова тут, одиничка пішла тут, двійка тут, три, три там і так далі.
Почекайте.
Тобто кожна твірна має піднятися до перетину з площиною.
Ну, типу, злівати.
Що ти робиш?
Що
Я не встигаю.
Я вже все скажу.
Що?
Він все зазмуттявся це, що не
Да, давай, ну все добре.
Проводимо твірну до перетину з площиною.
Це русалка сиділа на березі.
Да, все, я згадала, що це добре.
Згадав? Повільно.
Ці дві точки штрихами, якщо вони у вас залишились, там де один, один і два, один, так? А ці всі остальні без штрихів. Відповідно, тут будуть повтори точок. Буде один, два. Далі, навпроти одинички є ще й одинадцять, тобто буде співпадання двох точок. Буде один, два суміщено з одинадцять, два. Розумієте? Одна точка спереду, друга ззаду. Так, суміщення. Далі десять і двійка буде суміщено. два, два з десять, два. три, два з дев'ять, два. чотири, два з вісім. п'ять з сім. І шість тут на краю сама.
Да, так само, як нуля. І тепер залишається що? Взяти ось цю площину і навколо крайньої точки розмістити в положення паралельне до осі.
Вісім, десять.
Кожна точка повернеться на цю площину, опуститься вниз, і тут буде вибудована фігура перерізу.
Я що там ту сторону буду?
І все. Або те ж саме можна виконати відносно шостої точки. Тобто обернути навколо шостої точки,
О, добре.
Що ти якось щось появилося?
так? Але тоді прийдеться проєктувати вниз і повертати.
Ай, блін.
Відповідно, в ліву сторону вигідніше обертати.
Кінець.
Так?
О.
Можна поступити так, як хтось з вашої групи на модулі виконав. Не вистачало місця, взяли навколо нульової цієї точки, повернули ось так.
Да.
І, відповідно, фігура перерізу наклалася просто-напросто на...
Так.
А так правильно?
Ну, а чому ні? Визначив, визначив. Всі способи, як то кажуть, хороші.
Хорошо.
На війні, як на війні. Мозолька.
Так, ну, в ліву сторону от сюди мені не поміститься взагалі зображення. Відповідно, буду повертати
Класно буде.
на горизонтальну лінію. Але гірша ситуація є, дехто взагалі чудив. Переріз був там, обертали якось отак навколо цієї точки. От, зображення десь аж туди в кінець втекло.
О, а ви перевірили?
Що?
Да. Наші... А.
Модульні? А як же?
І ви нам на наступній парі скажете?
Ну да, я роздам, я казати не буду.
Ну, точно. Не лякай.
Бо мені вже лячно.
Тут така страшна музичка, та-да-да.
А мені як було лячно, я спати не міг.
Я уявляю.
Я не спав.
Побачив ваші роботи.
Боже.
Там такі произведення іскусства є.
Мені важко.
Що це взагалі.
Ну, та перша така. Перший, перший блін комом.
Перша така? Да? Ну як перший? То ж перший був у Бурчака.
Ну, та не рахується.
То теж клас.
Та там вообще.
Там взагалі тісто злиплося, да?
Да.
Там взагалі тісто злиплося.
Там не було тіста.
Ще й такі якісь. Ні, там було таке тверде.
Там просто ніфіга не було. Порожняк тут.
Просто.
Ви подивіться. Все. Я ж кажу, ненадійність цирку.
Так шкода.
Він був хорошим.
Ще два місяці роботи.
Вічна йому пам'ять.
Пом'янемо його хвилиною мовчання.
Що, що?
Тряпочка впала.
А, тряпочкою край.
Да, да, можна. Ладно, перенесемо так.
Ого, і так можна.
Тільки не повторюйте це вдома.
В реальному житті?
Да. Як мені типу.
Що ти вже робиш?
Ну, точно,
Ти як моя мама.
Я
Нет.
Чого десь ти від Тараса, від Тараса ти прийняв, так?
Вікторія. Ой, Марія. Якого?
Шевченка. Що зараз переписується, типу, скільки це справа?
Я їй скинула, вона на техніку їй мій не зайшов.
Мені за що? Я ти скидала.
Я буду іншого робити.
Ти вчора скидала роботу, що? По роботу.
Так, мигалка команди.
Кого?
Техніку що я робив.
А, да, да, да.
Називається робота.
Я не знаю, що мені тепер робити на техніку.
Я можу підкинути ідею.
Підкинь мені ідею.
Зараз в інтернеті все буде.
Не скажу.
Це, це для тебе.
Але подумаю, да.
Голос, голос.
Вибачте, я себе не контролюю.
Так, відповідно, ось кожна точка повернулася на, на лінію. Я їх тут позначу квадратиками, щоб вони вам не співпадали з іншими точками.
Я та моя емоція.
Ненавиджу ці квадрати.
Я ж тато фоточки поскидав свої такого класно.
Я, короче, знаєш, я вам тобі покажу.
Смотри.
Що, що, що? Я тобі Я собі знайти не вивчила. Боже, як це поняти? О, нормально.
І відповідно тепер шоста точка вертикально
Гарно,
Що ти
вниз
матеріал.
зробила?
опускається на рівень шостої точки.
Попроводила лінії від точок. А то не треба таке робити?
А наша? Ні, Оля.
Я стерла я.
Що таке?
Вон, дивись.
Так, це була точка шість один, ця вертикально вниз з'їхала.
А, вона ж моя стерла.
Вона мого мого.
От точка з квадратиком шість один штрих.
Малювала то, чого робити.
Я поняла, але вона моя стерла.
Я, я тобі копію робив. Норм?
Копія моя і твоя. Що? Що?
Ну, норм?
Та вот, що, що? Це ти вже зробив.
Копію робив.
Точка п'ять і сім слідкуєте, кожна на свою висоту опускається, так?
Все, зараз скаже, фу, погано, недобре.
Так і буде.
Прикольно. Я ще не знаю,
А, а я
Я ще не починала.
На що
я теж.
з третьої одинадцятої все копію.
похоже? На еліпс повинно було вийти похоже.
А,
Буду в середу робити.
Та ну.
я в середу буду хуєсосити.
Лінію.
Я перенести стрес. Скажу, от тобі малював.
Що ти будеш?
Так, це була точка п'ять,
Я, я їй суботу создав.
Я теж допишу, бо це нереально.
це була точка сім. Лінія от п'ять сім ми повернули до горизонтальної лінії. Далі вертикально вниз, точка п'ять на свою висоту. Так, утворилася тут п'ять штрих. А сім вертикально вниз.
Я тут
Ось тут. сім, один штрих. Не видно? Дайте я повернуті точки от кольором повиділяю.
Вот я помню.
Ой.
Я я
Так, далі. Четверта, восьма. Та ж сама ситуація. Вертикально вниз на рівень точок.
Треба це робити таким величеньким, щоб все добре було.
Да-да. Так, четверта по горизонталі.
Ну, тут точно так. Воно схоже на годину.
Так, чотири, один штрих. І восьма по горизонталі.
Добре, що тільки на годинник.
А ну що, що? Ну.
Це,
Далі третя, дев'ята.
щось я тоді щось малював, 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 і вийшло більше нічого.
Ні. А тут можна.
Сюди помалювати. А, намалюй, ти ж хочеш, я знаю.
Що?
Вона хоче намалювати тут.
Що намалював? Він хоче намалювати на, на цьому <laughs> неприличні вещи.
Це вона хоче намалювати. Каже, тут можна.
Ой, все, я, я з тобою не вчуся.
О, це вже типа.
Друга, десята.
Не роби такого. Я ж потім не буду знати, що це. Вже не він тільки думає.
Нульова лишається на своєму місці. В курсі, так?
Колись зразу по моїм каналу. І їхала за мною.
Боже, де в інтернет.
Чому тебе тоді Pinterest?
Ага.
Так, перша, одинадцята, та ж сама ситуація.
Коли не затвердять твої, заходь на Pinterest.
Я колись Pinterest не був.
Бо ти там не зареєстрований.
Я зареєстрований.
І чого ти там не робиш?
Я не проти.
Що?
Сайти.
Які?
Скрізь.
А може я тобі покажу, а ти мені накажеш?
Так, і нульова на своєму місці. Далі ви що маєте використати? Лекало. Працювали з таким інструментом?
Да.
Було діло.
Що?
У мене поки не дуже вдачно.
А чому?
Не знаю.
А в чому проблема?
Кривенький виходить.
Кривеньке лекало, то воно має бути кривеньке.
Ні, кривеньке, взагалі еліпс входить кривенький.
А еліпси ходить кривеньке. Ну, при роботі з лекалом треба дотримуватися такого простого принципу. Так? Ну, лекало бачили.
Угу.
Ага.
Я від руки взагалі розлікала.
Так? Це є. Ну, нехай щось отакого плану. Так, там.
Коротше, сопля.
І треба вздовж цього прикладати до точок. І тепер дивіться, у вас є наявність певних точок, які вам треба поєднати. Ясно, що точно таку поверхню ви не знайдете.
Да.
Ви берете це лекало, повертаєте таким чином, щоб його поверхня співпадала як мінімум з чотирма точками.
Чотирма.
Чотирма, все, це запомнили, все. Я з трьома робив.
З чотирма.
Я робила зразу всю ставку.
З двома нічого не буде. Чому? Тому що в кожній наступній точці у вас буде злам.
Да, да, да.
Берете чотири точки. В ідеалі це коли п'ять-шість точок. Ну, але це дуже проблематично, тому що треба таких точок дуже багато набудувати, тоді буде співпадати. Або брати лекало великого розміру, вони такі також є. Значить, з чотирма точками. Взяли цю поверхню, приклали, от співпадає з цією, з цією, з цією, з цією. Ви з'єднуєте три з них. Тобто вздовж лекала ви проводите лінію, яка з'єднує три точки. Четверту точку, хоч вона і співпадала, не з'єднуєте. Далі провертаєте це лекало, ця точка вже не співпадає. Співпадає ця, ця, ця і наступна.
А.
Ага.
З'єднуєте ось тут тепер. Останню знов не з'єднуєте. І таким чином лінія буде ідеально плавною.
Я не
Де ви були раніше? Мені очі не світять.
Тоді крайня сама точка для того, щоб її з'єднати, так? Бо ж у вас там що, еліпс мав бути.
Да.
Значить, вам треба провернути лекало таким чином, щоб було співпадання з цією і з тою першою.
Угу.
Так? І тоді ви закриєте його. Але еліпс починаєте завжди будувати з цих верхніх точок, там, де у вас дуга широка. Не з цієї точки будуєте, а з широкої. Тоді за, за, закрити його набагато простіше на такій дузі, ніж на цій маленькій. На екзамені згодиться.
Да.